Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події середи 6 березня поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Як чернівчани можуть пришвидшити розгляд запитів до міської влади? Як працює електронний квиток у Чернівцях та інших містах України? Буковина у жалобі. У середу, 6 березня, Буковина провела в останній шлях воїна, який боронив рідну землю від російських окупантів. Зі солдатом Григорієм Крічуном назавжди попрощались у Чернівцях на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Чернівчани звертаються з різними запитами до міської влади. Чи завжди їхні звернення потрапляють до відповідного департаменту? Скільки часу йде на розгляд і який механізм пришвидшення комунікації між держслужбовцями і містянами? Далі у сюжеті.
Безпритульні собаки, ремонт доріг, питання парковок чи земельних ділянок. Щомісяця до Чернівецької міської ради надходить від 300 до 500 звернень і скарг громадян. Їх надсилають звичайними листами, пишуть електронною поштою чи озвучують на особистому прийомі у чиновника. За 2023 рік відділ звернень громадян Чернівецької міської ради опрацював понад 4 тисячі звернень.
Зараз дуже багато приходить внутрішньопереміщених осіб, і у нас ключове питання то це, звичайно, житло. Надання житла, оце формування документів, щоб стати на облік. Ну і плюс наші мешканці. В основному це пенсіонери, чесно вам скажу. Вони у нас є така категорія людей, любителі приходити до нас, вони приходять дуже часто, інколи навіть щодня. Більш таке молоде покоління, середнє покоління, то вони вже користуються електронною поштою. Вони можуть надіслати нам на електронну пошту, на пошту міської ради, на пошту нашого відділу.
Для пришвидшення комунікації між містянами та міською владою запустили додатковий інструмент – електронну приймальню.
Це не є заміна і відміна попередніх каналів звернення до міської ради. Це інструмент, який був реалізований разом з антикорупційною ініціативою ЄС для виключення зручності, для терміновості, для економії власного часу мешканців, для того, щоб не їхати, написати на папері заяви, вони можуть скористатися саме цим інструментом з дому чи навіть на бігу звернутися до нас, задати питання.
Зручний інтерфейс електронного кабінету спрощує та економить час написання звернення. У момент підготовки сюжету до електронної приймальні Чернівецької міської ради надійшло звернення. Основні тези запиту наступні.
Прошу розглянути питання щодо парковки на території кафедрального собору. Охоронець перешкоджає паркуванню на території та вимагає кошти або отримання благословіння у їхнього батюшки. Наскільки їхні дії є законними?
У міській раді кажуть, на звернення відреагують найближчим часом. Ми запитали у чернівчан, чи знають вони, як звертатися до Чернівецької міської ради і чи готові користуватися електронною приймальною.
Якби я точно знала, що це буде дієво, то я б, напевно, це зробила. Але взагалі ніжками в міську раду і там записуватись на прийом до відповідної особи. Онлайн в такому режимі воно легше, воно полегшує. Але іноді корисно і, скажімо так, тет-а-тет вирішувати свої проблеми. Я не зверталась конкретно, мені не треба було конкретно з якоюсь претензією чи з якоюсь там вимогою, але мені треба було вирішити деякі моменти, і навіть під час ковіду з паспортом можна було спокійно зайти і поспілкуватися з потрібною людиною.
Дай Бог, щоб не було у нас таких проблем. Завжди знаємо, телефони є у нас. Якщо була б така необхідність, ми знаємо, куди звернутися.
У відділі звернень Чернівецької міської ради кажуть, з питаннями, які потребують швидкого реагування, необхідно звертатися на гарячі лінії 1580 або 050 222 15 80.
Там набагато швидше, там приймається заявочка, там трошки інший механізм. У нас база – це закон про звернення громадян, закон про доступ до публічної інформації. І у нас на розкачку йде згідно цього закону приблизно місяць, а то й більше на вирішення. А там, якщо йде якась аварійна ситуація, дерево впало, там світло відключили, трубу зірвали, ще там щось, там, ями на дорозі, пішов дощ і залило асфальт, вони мусять швидко відреагувати. То ми направляємо туди, там вони приймають заявочку досить швидко і реагують, от на протязі 3 годин вони мають прийняти заявку і реагують уже відразу, там, цей день, наступний день, відразу є результат. І ми зараз якби з'єдналися, ми працюємо в тандемі.
Свої звернення чернівчани можуть надіслати листом чи на електронну скриньку, подати звернення в електронному кабінеті, занести самостійно до Чернівецької міської ради або записатись на прийом до міського голови чи профільних заступників. Олена Крічко, Олександр Олюнін. Новини C4.
Із червня 2022 року в комунальному транспорті Чернівців запровадили електронний квиток. У яких ще містах України він діє, які виклики та складнощі виникають у пасажирів різних регіонів, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
У Хмельницькому з 2017 року діє електронний квиток у комунальному транспорті. А на початку лютого 2024 року в тролейбусах перестали працювати валідатори.
За словами головної спеціалістки управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Олени Затко, валідатори не працюють через зміну оператору електронного квитка.
Був попередній оператор, були деякі збої в роботі валідаторів, терміналів. Там були проблеми інформаційного плану, електронний квиток, який у нас був впроваджений, це був ГЕРЦ. То ми вже, так сказати, їх дія до угоди вже закінчилась, і в нас новий оператор Сітікарт на сьогоднішній день.
З 11 грудня 2023 року електронний квиток запрацював у Львові у всіх видах громадського транспорту. Оплата за проїзд готівкою залишилася. У соцмережах львів'яни скаржаться на подвійне списання коштів з банківських карток та несправність валідаторів.
Близько тижня часу не були доступні сервіси по розрахунку банківською карткою. Відповідно, також накопичувалася інформація, але вона зразу не відвантажувала стосовно розрахунку транспортною карткою Леокарт. Але на сьогоднішній день, в принципі, ситуація стабілізована. Зараз є на стадії того, щоб відточити до ідеалу роботу системи. Звичайно, що ті чи інші речі бувають. Ця проблема була, власне, на рівні нашого ключового підрядника, чеської компанії «Мікроелектроніка», але вона була своєчасно виявлена і, відповідно, зараз ми працюємо над тим, щоб тим людям, в яких відбулося це задвоєння, щоб повернути їм кошти.
У Чернівцях електронний квиток діє в комунальному транспорті з червня 2022 року.
Ну, всім зручний. Тобто ми живемо в сучасному світі і не тримаєш брудні гроші в руках.
Я використовую через QR-код, через застосунок Приватбанку. Це набагато зручніше, ніж готівкою, тому що так легше, нема дрібних грошей постійно <laughs> біля себе, і так краще зайшов, оплатив і все.
Незручно, коли телефоном плачу в цьому терміналі, тому що проплата проходить там декілька днів, тому я оплачую або в EasyPay, або в транспортною карткою.
Для молоді, в принципі, для людей, які користуються там картками, користуються телефонами, ну це набагато зручніше, чим шукати постійно готівку.
Ну, я електронним квитком, да, мені зручніше, тому що телефон завжди можна використати.
У Чернівцях на початку впровадження електронного квитка деякі пасажири не завжди оплачували за проїзд. Нині ж зайців у комунальному транспорті поменшало.
На сьогоднішній день ми бачимо гарні оплати поїздок наших пасажирів, які користуються нашим громадським транспортом. Я бачу тільки позитивну динаміку. Чому я її бачу? Тому що згідно правил користування, які є розміщені в кожному транспортному засобі, наш пасажир, він, як вам сказати, проінформований заздалегідь, тобто, що він має право здійснити оплату таким або іншим способом.
Спочатку трошечки було важче, тому що старалися, люди не знали, як оплачувати. Наразі є багато видів оплати, люди стали оплачувати Люди стараються оплачувати, тому що вони знають, що ходить контроль на лінії.
Через електронний квиток можна відстежувати потік пасажирів і визначити, на які маршрути потрібно більше транспорту, каже заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль.
Коли ми впровадили систему автоматизованої оплати, ми впровадили систему обліку. На сьогоднішній день ми перевозимо в рік 20 мільйонів загального пасажиру реального, із них 10 мільйонів пільговиків. Тобто різницю ви відчуваєте. 20 мільйонів, за яких ми відшкодовували, зараз 10 мільйонів. Ми фактично за рік окупили систему і кошти, які ми затратили на впровадження цієї системи. І далі ми маємо повний облік, ми можемо вивчати пасажиропотік, ми можемо коригувати маршрутну мережу, ми можемо правильно робити висновки.
За словами заступника Чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля, впровадження безготівкової оплати дозволяє заощаджувати ресурси Чернівецького тролейбусного управління.
Ми утримували штат контролерів, вірніше кондукторів, вибачте, фонд оплати праці з відрахуваннями яких в рік складав, до прикладу, 25 мільйонів гривень. Частково ті кошти йшли і на їх утримання. Ми їх замінили 16 контролерами і, відповідно, що ми маємо економію 25 мільйонів гривень в рік.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Андрій Миронеску, Діана Чігак. Новини C4.
Операції тривають не більше 20 хвилин, а процес одужання в рази швидший. У травматологічному відділенні для дітей Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги проводять різні хірургічні втручання малоінвазивним методом. З якими травмами потрапляють пацієнти до медичного закладу найчастіше? У сюжеті.
Андрій з Хмельницької області. Його привезли до лікарні після ДТП.
Розбив повністю чашечки одної ноги, лівої, правої, перелом стегна, і там пішла тріщина туди аж до бедра, ну дуже важкі травми. Але так складали, казали, що каша, лікарі казали каша. Але ну, склали, Богу дякувати, ще чекаємо операцію на правій нозі.
У Зоряни вроджена деформація грудної клітки.
Оперативне втручання потрібне було, тому що вже почала грудна клітка тиснути на внутрішні органи, і без оперативного втручання ми просто не змогли обійтися. Воно потрібне саме тепер, У 12-13 років, тому що потім буде просто пізно.
Операцію такої складності у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги провели вдруге.
Раніше далі дані пацієнти доставлялись в столицю. Даний вид оперативного втручання рахується достатньо складним, враховуючи об'єм оперативного втручання, наявність, скажімо так, в операційному полі органів грудної порожнини. Тобто у нас пацієнт перший, він без задухи не міг піднятися на перший поверх. Після операції через 3 місяці він піднімався до нас на п'ятий поверх.
За рік у дитячому ортопедо-травматологічному відділенні Чернівецької лікарні проводять понад 700 операцій з різними переломами кісток, травмами суглобів, вродженими патологіями та хронічними захворюваннями опорно-рухового апарату.
З'явились переломи, які колись були нетипові для дітей. Так? Це переломи проксимального відділу стегна, стрижні, які вводяться в кістково-мозковий канал, апарати зовнішньої фіксації, які використовуються, являються першим методом лікування при лікуванні відкритих переломів. Вони виконуються дуже професійно.
Більшість хірургічних втручань проводяться малоінвазивним методом за допомогою сучасного обладнання.
Ми намагаємося якомога менше травмувати дитину і якомога скоріше повернути дитину до нормального здорового життя. Якщо діти раніше перебували на лікуванні за допомогою системи постійного скелетного витягання, ця дитина фактично 30 днів знаходилась в лежачому положенні. На сьогоднішній день, якщо дитина не оперується по певних причинах в першу добу при поступленні, вона оперується на слідуючий день і вже на третій день, як правило, виписується на
Нині у дитячому ортопедо-травматологічному відділенні перебувають 43 пацієнта. За останні 5 років травм поменшало, ймовірно, через малорухливий спосіб життя, припускають лікарі. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, новини C4.
Під час повномасштабного вторгнення родина Кривко відкрила власну справу, скориставшись державною програмою «Є робота». На що вистачило сімейному бізнесу грантових коштів, розповість Євген Пасайлюк.
Мріє вийти на всеукраїнський ринок з власною продукцією. Василь Кривко 10 років займається переробкою м'ясної продукції та реалізовує її у місцевих магазинах.
Ну, ми закупляємо тушками м'ясо. Закуповуємо тушками і вже тут розробляємо, і вже від цього вже робимо ковбаси, коптимо, маринуємо.
Для переробки м'яса підприємець орендує приміщення.
Підприємець скористався урядовою програмою «Є робота. Власна справа», щоб розширити сімейний бізнес.
Ми докупили вакуумну машину. Зараз вакуумуємо продукцію, і свіже, і копчене вакуумуємо. Це легше вакуумну продукцію кудись відправити за кордон. Ну, ми питаємося, хто хоче, то тому так і робимо. І так само на сировину скористався, закупив тушки.
Ще у нас сімейний бізнес, так що батько у нас вирощує свині, худобу всю, а ми тут реалізуємо.
Готову м'ясну продукцію реалізовують у місцевих магазинах, а також відправляють військовим ЗСУ. Наразі підприємство у пошуку працівників. Євген Пасилюк, Олександр Улюнін. Новини C4.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.